А зараз підключаюсь до вас, щоб запросити вас на дуже крутезний проект. Він, правда, стартував вже 1 вересня. Олічка Дібріна проводить дуже крутезний проект, такий марафон по створенню дуже крутезних, гарних лялечок. У кого не вистачає в колекції ляльок, то запрошуємо на цей крутезний проект. Ось, як ви бачите, я кадр вже прикрасила своїми лялечками, які в мене є в наявності. І як бачите, їх дуже-дуже мало. Всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість лялечок. Це дуже мало і треба набагато більше нав'язати, щоб були різного розміру та на любий смак. Ось, проект цей буде відбуватися на протязі місяця. До цього проекту можуть приєднатися будь-хто. Якщо ви полюбляєте в'язати ляльок або і хочете спробувати, будь ласка, приєднуйтесь, давайте друг друга підтримувати, буде дуже цікаво та весело в дружній, гарній компанії <clears throat> в'язальниць. Оленька створила такий телеграм-канал, і якщо будуть бажаючі, то я залишу під цим відео посилання на Олин канал. Ви можете написати, там в неї є і номер телефону, і адрес пошти, і ви можете до неї написати, і вона вас добавить до цього телеграм-каналу. Там ми ділимося своїми ідеями, схемами, також процесами і готовими працями, готовими фото лялечок. Дівчата там вже вовсю працюють, вже мають непогані результати, а я трошки відстаю, бо в мене дуже такі насичені дні, ніяк я не можу <clears throat> в такий творчий процес, творчо-робочий процес втягнутися. Постійно мене щось відволікає, якісь ще важливі такі події. Тож, я залишу вам посилання на Оленьку. Переходьте, підписуйтесь, підтримуйте та доєднуйтесь до цього гарного проєкту. Будемо вас чекати. А зараз хочу показати вам свої процеси. Дивіться, це я почала вже в'язати ще вчора ввечері, почала в'язати таку лялечку. Не знаю, що це вийде таке, але це буде... Схемку я знайшла в одному з телеграм-каналів, але вирішила щось придумати своє, тому образ буде саме такий, як я придумала. А схемка взята з самого тіла, схема взята з телеграм-каналу. Голову зв'язала сама. Оформлення теж буду робити, експериментувати. Хотіла спочатку зробити з неї русаленьку, але, ви знаєте, так дивлюся, що вона така величенька виходить. Знаєте, я полюбляю в'язати русалоньок, коли куколка вив'язана тіло з ножками і хвост, який одягається зверху. Дуже це така цікава задумка, ідея, тому що для дівчат прям дуже їм подобається гратися, знімати хвост, одягати сукню, може там ще якийсь комплект одягу зв'язати для такої русалоньки можна. І це така дуже-дуже прикольна ідея. Ось, і саме така в мене була задумка, але зараз не знаю. Подивлюся, тому що вив'язати такий великий хвіст, <laughs> не знаю, чи буде в мене, вистачить в мене часу і сил, і бажання саме на таку велику працю. Це все з нових процесів моїх, а також зараз буду вас смішити і показувати своїх недов'язів, своїх таких лисиків. <laughs> Дивіться. Це така дуже кумедна лялечка. Я вам її вже показувала, але просто її хочу ще раз показати для того, щоб нагадати, над чим я ще буду працювати. Ось. Якраз ця лялечка перейшла з проєкту недов'язів в проєкт «Осіння лялька». Ось. І ще ось такий в мене є лисьониш. Ця куколка в мене, їй дуже багато років вже, вона ще була створена, не знаю, може років 5 тому. Але мені не сподобалась зачіска, і тут грубовато вишиті очі. Це я тільки вчилася в'язати каркасні ляльки. Ось тут всередині вставлена проволока, такий друт металевий. Я його обмотую ізолентою білою. І ось так це виглядає. Дуже прикольна лялька, дуже мені шкода, <laughs> що стільки праці я проробила, а вона, ну, мені якби так не подобається. Хочу її переробити і зв'язати їй якийсь інший одяг, може бути, не знаю. Якийсь, у мене є навіть стреси такі чорні, може я навіть їй зроблю, <clears throat> потренуюсь і зроблю їй таку зачіску. Ну і очі треба зробити по-іншому. І навіть, не знаю, може навіть я її не буду продавати, а залишу для себе як згадка про те, як я в'язала такі іграшки, про першу свою іграшку, каркасну саме. І буду покращувати свою майстерність і порівнювати <laughs> своїх нових цікавих іграшок з цією лялечкою. Ну, вона така прикольна, вона вміє сидіти, так гарно приймати різні пози. Ось так, ось так, як хочеш. Ось така лялечка.
Що ще в мене в планах? Також я хотіла би завершити свій такий початок проєкту. Я починала в'язати іграшки на свій новий... Я починала в'язати іграшки, брелочки на нову подставочку чорненьку таку. І хотілося б мені цей проєкт завершити, але, знаєте, ті брелочки, які я почала в'язати, щось мені вони... Ну, вони прикольні, класні, але щось я хочу пошукати нове. Нове і, може, навіть не з плюшевої пряжі, а якщо і з плюшевої, то щоб ця іграшка була дійсно така прям вау, щоб воно прям виглядало привабливо. А також у мене є дуже багато планів, пошуків таких, де реалізовувати свої іграшки, тому що з ярмарками тут зараз не дуже густо, тому хочу звернутися, може піти на наш місцевий ринок, вийти. Ну, подивимося, якщо в мене мужності вистачить, то я <laughs> пойду. Ну, але ще там не тільки мужність потрібна, але ще стіл, намет і щось, що захистить іграшки від падіння на брудну землю та від вітру, бо зараз у нас тут дуже великий вітер. Хочу подякувати вам, мої любі друзі. Дуже, дуже мені приємно за вашу підтримку, за ваші щирі слова, за ваші лайки, підписки. Це прям неймовірно круто, я вам дякую. І дуже дякую вам за поради корисні, які ви мені пишете і даєте. Вдячна за пораду піти в квіткові магазини та запропонувати там свої іграшки. Я навіть вже почала це робити і навіть є невеличкі такі результати. Зараз ми з однією дівчинкою домовляємось, переписуємось і може до чогось це гарного, цікавого прийде. Тому буду тримати вас в курсі подій і сподіваюся, що все в мене вийде завдяки вашій підтримці. Дякую вам велике і бажаю вам всього самого найкращого. Ви в мене найкраще, і я дуже-дуже рада, що ви в мене є. Всім пока! Ви уявляєте, я майже не забула вам показати цю гарнюню, яку я вам обіцяла. Це в мене народилася ще перед ярмаркою така крутезна, веселезна корівка. Дивіться, яка вона прикольна. Це, можна сказати, прям корівка анатомічна. <laughs> Можна вивчати, де що у корівки знаходиться. Все є, все присутнє.
Ось така милашка просто. Дуже мені вона з такою зв'язана з такої цікавої пряжі, коричнево-бежевих. Очі в неї теж вишиті, тут нема ніяких таких дрібних предметів, нема проволочного каркасу, така вона ігрова. Ігрова і дуже весела, дуже забавна іграшка. Ось така корівка. Ну вона просто мілашка, ну правда? Ось. Ну, начебто все вам і показала. Дякую вам всім за увагу, дякую за підтримку, за підписку, за лайки. Не лінуйтеся, маленький лайк і маленьке слово приємне в коментарях дуже-дуже мені допоможуть для розвитку україномовного контенту і для мого каналу. Всім дякую і всім пока-пока.
Сьогодні неймовірний день. Іду вітати одну дуже гарну дівчину з відкриттям свого власного магазинчику, магазинчику для творчості і рукоділля. Це для мене теж дуже важлива подія, тому що там іграшки мої теж будуть присутні. Сподіваюсь, що це буде дуже вдалий проєкт.
Вітаю, вітаю з відкриттям!
Сидят, смотри, сидят, смотри, красавцы твои сидят.
Красавцы сидят, красоточка моя, это тебе, да.
Это мне? Ой, спасибо.
Чтоб тут первый такой живой объект на постоянном <laughs> Виктория.
Уголок. Но.
Ты умничка. Ой, яка краса. Боже, знайшли вже своє місце, ігрушечки гарні. О, я так бачу, тут є ще місце, я можу ще поставити стоїчку з брелоками. Ну, як хочеш.
А яка стоїть?
Якщо вона така, вона невелика, така, чорненька, і там, ну, небагато брелочків, вона така плоска.
Хай вона все.
Ну, попросту так на задньому фоні можна поставити і це.
Ну, та ще поставлю вдома.
О, яка краса тут.
Все, я зараз приеду, без
Це ти робиш? Це твої?
Ну.
Краса вообще, блін. Ти ж так недавно почала, да, робити такі?
Смотря что.
Ну, саме свічки. О, ну дуже гарно. Це, як то кажуть, руки не для скуки.
Ну, это да.
Все можна. О, тут осінні композиції.
Надя, только же надо приходить его поливать, я ж цветами не очень. Его тоже можно поливать.
О, а він такий самий, да, невимогливий. Боже, яка краса. Приходьте до нового магазинчику. Тут дуже-дуже круто. Багато. Зараз багато хендмейду, а скоро буде ще більше. Ну. О, тут мої малюки. <laughs> Клас. Так, ще тут трошки треба познімати. О.
А то ти не варштати робиш.
О, варштати! Боже, запрошуємо всіх. Тут буде просто неймовірно. Свічки ручної роботи. Клас. А може, скоро будуть і забавки? <laughs> Ну, клас.
Може.